Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Поки чекав на включення е, до вас в ефір, подивився російські пабліки. Звісно, що це перепост в, в, в загальнонаціональних українських пабліках. Очевидно, що у росіян підгорає, бо вони розповідають, ну, фактично про всі напрямки, де нібито почина, почався український контрнаступ. Згадують Харківщину, згадують і Херсонщину, згадують відповідно активізацію українських сил оборони в районі Куп'янська і а також поблизу Бахмута. Ну, очевидно, що у остраху очі великі, тому вони починають розповідати, ну, всіляку дурню. Я орієнтуюся в першу чергу на заяви українського генштабу. Почекаємо ранку, почуємо офіційне зведення від українського генерального штабу, далі будемо робити висновки. Бо надто багато одночасно вдруг виявилося таких буремних повідомлень, мовляв, все пропало, українці наступають, треба всім тікати. Можливо, працюють в тому числі і ем, українські підрозділи інформаційно-психологічних операцій для того, щоб добряче налякати російських окупантів. Але те, що український контрнаступ буде обов'язково, для мене це очевидно. Так само очевидно, що наш контрнаступ має бути ретельно підготовлений. Причому та підготовка включає в себе не лише якісну підготовку особового складу, бойове злагодження, набуття відповідних спроможностей, отримання військово-технічної допомоги від наших західних партнерів. А крім іншого, наша підготовка до контрнаступу включає нищення ворожих складів з боєприпасами, ворожої військової інфраструктури, де й безпосередньо особового складу за допомогою артилерії. Наші хлопці з-під Бахмуту кажуть, що останнім часом з цим у нас проблем немає. Ми маємо і артилерію, і боєприпаси до тієї артилерії. А це значить, що діло буде, діло буде добре у нас.
Пане Владиславе, Storm Shadow. Ми вже їх отримали. God Save the King. Дякую Великобританії. Які перспективи це відкриває для контрнаступу? Давайте, щоб вони ще у них більше підгорало, щоб ще у них підгорало.
Ми стільки разів у вас в ефірі обговорювали непоступливу позицію наших американських партнерів, які ніяк не наважились передати нам атакамси, ті самі ракети, які нам дуже потрібні. Чому потрібні? Тому що росіяни зараз зосереджують свої склади з боєприпасами десь на відстані сто-сто двадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення. І ми знаємо, де вони знаходяться, бо наші розвідники працюють, але не можемо до них дістатися, бо надто далеко вони знаходяться від лінії бойового зіткнення. Наші хаймарси туди не дострілюють. Віднині ми маємо ті самі чудові ракети Storm Shadow, і навіть якщо у нас буде модифікація, яка долає відстані двісті п'ятдесят кілометрів, а не як максимальна там версія цієї ракети в п'ятсот кілометрів, в будь-якому разі п'ятсот сорок кілограмів бойової частини цієї ракети творять дива. І я певен, що найближчим часом ми будемо чути те саме підгоряння, бавовну не лише на військових об'єктах російської окупаційної армії, а й в російських пабліках, котрі будуть волати про те, що, мовляв, і там, і там, і там Вони втрачають дуже важливі речі: боєприпаси, особовий склад, техніку, а також командні пункти, пункти управління, зв'язку. Це дуже-дуже важливо. Бо, ще раз я повторюсь, для того, щоб український контрнаступ був максимально ефективним, ми над цим маємо ретельно попрацювати, в тому числі і шляхом знищення усіх військових об'єктів на території, яка нині знаходиться під контролем путінських військ в Україні.
Украину поддерживает не только Североатлантический альянс, а пятьдесят одно государство. Не очень понятно, как именно мы сможем в долгую побеждать, поэтому побеждать надо по возможности как можно быстрее.
Судячи з усього, росіяни стикнулися з тим, що в них там, називається, самозбув... ну, прогноз ще сам збувається. Вони ж коли там ці всі рашистські воєнкори або там навколо військові аналітики, які там теж заслуговують на свою шибеницю, вони ж коли намагалися прорахувати варіанти нашого контрнаступу З С У, то там і прогно... намагалися моделювати варіант, що начебто наші війська підуть на, на Білгородщину, ну як на такий собі фактично прифронтовий район, який там виступає біл... тиловою базою для перевалки ресурсів окупаційним військам. Ну, заодно, як там, на краю шапка горить, щось в такому стилі. От видно, коли от вчора пішла, скажімо так, певна активізація дій наших військ на окремих напрямках, то йому вже якраз через те, що вони себе самі перекачали пропагандою, от їм і почало являтися, що то, оце буквально там в один крок наші війська виб'ють окупантів з Бахмута, а потім одразу вони ще підуть леопардами на Білгород. От прямо в стилі, що от танки з німецькими хрестами знову йдуть на Москву. Це вони вчора так всі дружно перелякались. Судячи з усього, зараз чому ці росіяни почали видаляти пости, як мінімум? Ну, очевидно, в заходах, скажімо так, стабілізації управління обстановкою, ну, тому що навіть якщо там десь якісь там були успіхи в наших військ, очевидно, росіяни намагаються зробити усе, щоб, ну, стабіліз... скажімо так, стабілізувати обстановку. І чому, наприклад, зараз наші офіційні структури закликають там тримати певну інформаційну тишу, не будувати завищених очікувань і тому подібне, і тому подібне. Тому що коли там західні ресурси коментують, що зараз, от, по суті, відбувається всього лише формування поля бою для майбутнього контрнаступу, ну, там, зі знищенням командних пунктів, логістичних центрів, ем, там інших важливих об'єктів, то вони мають рацію. І навіть е, таке покращення тактичних позицій, яке може відбуватися на Бахмутському напрямку, на іншому напрямку, те, що росіянам ще почало здаватися, що це початок контрнаступу, насправді це лише всього-навсього підготовчі дії. Що можна зробити такий собі своєрідний анонс, що коли З С У справді підуть в контрнаступ, коли там справді танки, скажімо так, з німецькими хрестами підуть туди кудись на схід, в напрямку, ну, скажімо так, те, що росіянам здається, що це на Москву, от тоді у них паніка буде на рівень вищою. Ну і тоді заодно можна буде офіційно говорити, що ось він нарешті контрнаступ, який ми всі чекали, він почнеться.
Storm Shadow, далекобійні ракети, які летять до трьохсот, здається, кілометрів, можу помилитися. Це злам якийсь певний в, в цій війні, чи зарано ми поки про це говоримо?
Ну, от коли росіяни на практиці дізнаються, що таке Storm Shadow, коли вони там навіть воронки в себе десь на місці військових об'єктів поміряють, от тоді давайте говорити, що це вже справді злам у війні. Поки що я би волів говорити, що це певний такий політичний злам.
К исходе мы надеемся только на победу нашей страны, но позволю себе снова проявить скептицизм в плане шапкозакидательских настроений.
Конкурс польоту на Червону площу був досить публічний і готувалися як наші команди, так і сторона противника. Тому в цілому, на жаль, нікому не вдалося пролетіти. Але, на щастя, конкурс продовжили і в цілому зараз вже термін конкурсу не обмежений, тому хто перший долетить і посадить літак на Червоній площі, той виграє. Але бюджет такого польоту досить великий, і ми, як волонтерська організація, не хочемо витрачати ресурси на, на дуже великий піар. Це дрон, який відрізняється від класичного світу дронів. Тобто це технології, які десятками років використовувались у будівництві літаків, але так як дрони з'явились нещодавно і мали перед собою там такі переваги і можливості залучити найсучасніші компоненти, найновіші матеріали, там карбони, всілякі три де-принтерні речі, це все здорожчувало його і пришвидшувало, при, надавало йому якості таких легких, невидимих птахів, але вони потребують, скажімо так, часу на виготовлення, на розробку, на перевірку. Це, це досить тривалий час. Це може бути рік, два, а то і кілька років на розробку. Ми вирішили застосувати класичні літакобудівні технології, тобто використати те, що перевірено е, десятками, сотнями тисяч літаків. Це металеві поверхні, які склепуються заклепками. І в цілому сама ідея вдалась. Тобто ми змогли зробити такий дрон з металевих листів, це дуже тонка сталь, і ми навіть перевершили по, незважаючи на те, що він сталевий, ми перевершили по вазі деякі композитні моделі. Ну, розраховували ми на приблизно чотири години польоту зі швидкістю двісті кілометрів на годину, це при максимальному запасі палива з корисним навантаженням приблизно дванадцять-тринадцять кілограм. Якщо не треба так довго і так далеко, то можна зменшити кількість палива і збільшити корисний вантаж до двадцяти кілограм. Але в роботі також є і значно менші варіанти, які працюють на десять, двадцять і тридцять кілометрів, які значно швидші і значно е, ударніші, скажімо так.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.